Вітаю, друзі! Я на дачі знову. Фух. Вже все трошки ліпше виглядає. Мені вже подобається більш-менш. Сьогодні буду перевіряти свердловину, чи працює, чи не обвалилася, що з нею там. І полью. Там полуничку полью. Оці виживші рослинки полью всі. Ну, це якщо все буде працювати. І буду продовжувати боротися з бур'янами. Туди, мабуть, піду в часник. Там в часнику трошки поколупаюся. Дам йому кислороду. Ось такі в мене на сьогодні плани. Їхала я вже сьогодні маршруткою, знайшла маршрут, який майже їде до садівництва. Ось. І доїхала на маршрутці. Транспорт у Харкові безкоштовний. Увесь. Метро, усі муніципальні тролейбуси, автобуси, вони всі безкоштовні. Так що я їхала сьогодні вже на маршрутці. Трішки прийшлось пройтися ногами, але ну, я завжди так. Я завжди так їздила. Так що ось такі справи. Зараз перевдягаюся і приступаю до роботи. Я підключила поливалку. Вона має крутитися, але, мабуть, там позабивалися форсуночки ці. Ось. Вода є. Значить, будемо жити. Зараз трошки, може, якусь іншу поставлю. Вона має крутитися. Так, поливається моя клубничка, вже полуничка, вже десь, мабуть, півгодинки. Ось такі в мене розсіювателі. Вже листочки попіднімала, вже <laughs> такі, як вже і ягоди покрасніли одразу. <laughs> Красота. Я рада, що все вціліло, що свердловина не повалилася, що все в мене більш-менш в нормі з водою. Бо, як кажуть, без води і не туди, і не сюди.
Ось такі діла. Так, дорогі мої глядачі, ось так приблизно вже полуничник виглядає. По вологій землі бур'яни висмикуються з корінням, і це дуже класно. Я його за сьогодні вже доведу до ладу. Ось так виглядає мій полуничник. В міжряддях ось тут у мене було тирсою засипано. Ось тому якось так залишився оцей шматочок. І туди залізти під дерева. Під дерево оце треба там розчистити. Так що все круто, мені подобається особливо те, що можна висмикувати з корінням бур'яни. І це, що я люблю робити. Продовжую далі працювати. Так, друзі, йдемо дивитися на результат. Та-дам! Полуничку я зачистила. Ось така краса вийшла. Видно, хоч де розеточки. Можна подивитися, як себе почувають ці розетки, хоча вони вже, виходить, що вони вже старі. Бо, наскільки я знаю, полуницю треба на третій рік обновляти. Ось. Ну, виходить, що ось так вони в мене ростуть вже третій рік. Але зараз, звичайно, я нічого не буду робити, як є, так є. А тоді, коли вже повернемося додому, тоді вже я буду займатися цим всім моїм господарством. І що ви думали? Сусідка мене побачила і нагородила мене розсадою томатів. Я вже пішла там. Ось підготувала тут рядочки. Повкидаю томати ці, буде сусід поливати.
Може, як наступного разу вже проїду, тоді вже буду ласувати своїми томатами. Я, звичайно, не хотіла нічого садити, але що людина вирощувала, чому мені відмовлятися? Так, трошки ось тут уже почала порядок наводити на цьому шматочку. Дуже багато лілій чи повимерзало, чи що з ними трапилося. Нема. Ось так виглядає зараз моя клумбочка. Звісно, коли мокра земля, бур'яни вириваються як по маслу. Ви навіть собі не можете уявити. Це взагалі, це якесь задоволення для садівників, огородників. Це взагалі. Ось зараз у мене тут поливається ця сторона. Все для того, щоб я могла бур'яни повисмикувати. Ось така красота. Так, давайте ще покажу вам дельфініум, бо вже розпустилася уся свічка. Ось, дивіться, розпустилися повністю всі свічки. Дуже красиві. Також колись я сіяла наперстянку, і вона насіялася. І ось її наперстянка. Дивіться. Дуже красива квітка. На жаль, вона отруйна. Фокусуйся. Ось. Але дуже красиво. Поки Варвари тут нема, то хай росте. Поливаються мої клумбочки. Раніше саме так я і поливала. Я підключала через конектори шланги. У мене були оці труби такі, в які я вставляла оці крутілки. І воно у мене саме поливається, а я можу займатися своїми ділами.
А не ходити з лійкою оце поливати. Так що такі діла. Знайшла в сараї ці мої кільця для півоній. Нема тільки цих стоїчок, паличок, в які їх є вставляти, так що я просто надіну на півонії і все. Ось так. Слимаки повилазили, звісно, бо намочила землю, все, повилазили слимаки. Здорові кабани. А ці засоби проти слимаків в мене всі розмокли, на жаль. Так що слимаки тут будуть пирувати. Погода отака сьогодні. Хмарна, але з проясненнями. Ось такі справи. Набралася, коли поливалася, то набралася сюди в моє озерце води. Може, якраз я трішки і сполосну цю ванночку. І думаю, що бадан, мабуть, треба пересадити кудись отуди. Бо він такий якийсь дуже маленький. Угу. Ось такі справи. Так, добре. Менше слів, більше діла. Продовжуємо наші колубки. Боже, ви навіть собі не уявляєте, як я кайфую від того, що як воно легко все висмикується. Так, це насіялося. Це ми прибираємо все. Так, це примула насіялась, мабуть. Дивіться, оці, які я тільки обламувала, виходить. Його можна ось з коренем видрати.
Так. Все сразу розвиднюється. Бачите? Серце моє радіє, і душа моя радіє. І взагалі я вся радію. Мене, мабуть, зрозуміє тільки та людина, яка, знаєте, їх називають дорвався. Все життя робив, що тобі подобається, потім була перерва і повертаєшся в своє улюблене діло і на такому куражі, на такому адреналіні, що просто. А потім дивишся, ого, нічого собі, скільки я зробила. Нічого собі, я молодець який. Оце я так зараз. Як я горювала, як воно було все заросше. І тепер як я радію, <laughs> коли воно все побрите. І справа в тому, що навіть, та може навіть і буде видно. Ось там, бачите, ось там вдалечині, ось оцей шматочок. Це, этот, господи, як його? Боже, я забула, як воно, яким жовтим припалюють. Чистотіл, щось отак називається. Так, чистотіл. І вчора він був зелений. А коли я повискубувала отам оту високу фігню, яка росла, бачите, він одразу починає жовтіти. Бо йому на сонечку не подобається. Бур'янам на сонечку не подобається. Вони люблять, коли затінок. Коли затінок ось такий, можна рости, пускати своє коріння, куди не попадя. Розумієте? Так, оце льон в мене був багаторічний.
Нема ніякого. Постиралися мої всі написи. Нічого не залишилося. Зараз я отак помалесеньку і понавожу тут порядки. Якщо будуть оці мародьори, мародьори, огородники, садоводи лазить, то будуть трохи стриматися, бо будуть бачити, що прибрано, що хазяєва є, і не будуть красти те, що їм не належить. Ось такі справи, друзі. Ось, вже все більш-менш видно хоч стає. Зараз вам покажу лілії. Бачите, вони у мене ось такими кучками. Якщо це була, ось тут була одна цибулинка, вона вже багато років розросталася, ось вона кучкою сидить. Ось тут було кучкою, навіть стояла бірочка. Ось це, мабуть, одна цибулинка була. Ось тут теж був кругляшок такий. Ось маленький кругляшок. Ось оця, ось така лічебна, оця висока. Ось вона тут була. А ось тут пусто. Ось що я бачу, ось такий листочок, як схожий на гравілат, якщо чесно. Ось він схожий. Може йому допомогти, та він вилізе. Так, ось була лілія якась, мабуть. Може і не лілія. Ну, тепер ви вже бачите, ось по мокрому, бачите, що викопано. А отут росли в мене ці гіацинти. Це хтось ранньою весною, коли вони квітнули, прийшов і зробив їм ноги. Ось тут теж, до речі, оці лілії, ось ця і ось ця. І отут може бути так, ось була якась бірка, тобто це ті лілії. Це Ну, знаєте, коли ви скупляєтеся постійно в одному і тому ж місці, ну, в моєму випадку це магазин «Дачник». Ну, тобто я ж їздила постійно, купляла якісь рослинки. Ось продавці вас вже знають, і ви можете, ну, розмовляєте з ними щось там, все, радитесь, які препарати, які що, які є гарні рослини і тому подібне. І я колись купляла ці ж цибулинки лілій. І вона ж така вибирає мені з коробочки, каже: о, ні, ця не підходить, ця не підходить. Типу вони, ну, без росточків, без нічого, погані цибулинки. А я кажу: а що ви робите з цими цибулинками потім? Вона каже: ми їх списуємо, викидаємо. Кажу: так а якщо ви їх списуєте, викидаєте, можна я їх заберу? Вона каже: та, звісно, типу, забирайте. Я забрала ті чахлі цибулини, вкинула їх в землю, і виходить, що на наступний рік отака хила була волосина, така вилізла, тобто, скоріш за все, з однієї лушпинки вилізла отака така лілія малесенька. Зрозуміло, що вона не квітла, нічого там не було. А оце вона ось бачила, як розрослася, тобто вимахала в нормальну міцну рослину. Так що такі в мене були приключення. Фух, хорошо. Але час іде, треба щось доводити до ладу. І, на жаль, прийдеться вже скоро їхати додому. Так що побалакали, пішли працювати далі.